Хто поїде цьогоріч на Олімпіаду від Миколаївщини? Під час брифінгу очільник обласного управління молоді та спорту Михайло Ніколаєв озвучив імена миколаївських спортсменів, які допоможуть національній збірній на літніх Олімпійських іграх у Парижі. Також він розповів про останні успіхи гандбольного, баскетбольного та волейбольного клубів Миколаєва і щодо ситуації навколо фахового коледжу фізичної культури. Про все детально далі від Сергія Мельникова.
сімнадцятого січня цього року Михайло Ніколаєв звітував про роботу свого управління. Минуло три місяці, і він знову розповів про успіхи, які наразі є у спортсменів Миколаївщини.
Одразу хочу зазначити, що спортивне життя триває, незважаючи ні на які складнощі, труднощі, знаходимо можливості для проведення регіональних змагань. В цьому році вже вдалося навіть провести два чемпіонати України з греко-римської боротьби, зональний чемпіонат України, який проходив у нас, і один із турів чемпіонату України з гандболу.
Повернення матчів Української гандбольної суперліги в Миколаїв для вболівальників нашого клубу «Реал» – це була справжня подія. При цьому управління продовжує допомагати і іншим ігровим видам спорту, таким як баскетбол, де Ніка Баскет веде боротьбу за медалі Української вищої ліги, а також волейбол. Жіноча команда з Миколаєва цього сезону потрапила у фінал чотирьох також у вищій лізі.
Нижче четвертого місця в нас вже не буде вищій ліги, що є також дуже чудовим результатом, враховуючи те, що ми команду збирали там по частинах і намагаємось далі рушити її і взагалі розвивати волейбол в більш потужному розрізі. Чому? Тому що на сьогодні ми було обрано нового президента федерації, це Гайдержи Валентин Васильович, який очолює волейбольну федерацію обласну, і було велике зібрання саме в цьому залі з волейболистами області. Будемо намагатися підіймати рівень наших ігрових видів спорту і далі.
Посадовець додав, що у плідній співпраці з керівництвом області вдалося вже в цьому році провести більше п'ятнадцяти регіональних змагань та розповів про досягнення наших спортсменів у олімпійських та неолімпійських видах спорту.
На сьогодні я можу сказати, що вже за перший квартал, незважаючи на те, що не всі види спорту розпочали свої сезони, ми маємо двадцять шість чемпіонів України з видів спорту легка атлетика, бокс, боротьба, велоспорт. Ось зараз буду стартувати ще такі потужні наші види спорту, як веслування на байдарках і каное та академічне веслування. Це травень місяць, буде два потужні чемпіонати України проводитись в Умані.
Звісно, торкнувся теми головного здобутку спортивної Миколаївщини в олімпійський рік.
Одним із самих основних досягнень в двадцять четвертому році є у нас вибрана ліцензія да, Коновалов Данило у стрибках у воду на чемпіонаті світу в Катарі у синхронних стрибках з трьохметрового трамплину виборов ліцензію.
Що свідчить про те, що напрямок розвитку спорту нашого вибрано більш-менш вірно.
Має шанс потрапити на бажаний спортивний форум у Парижі фехтувальниця Аліна Полозюк. Доля її ліцензії буде вирішена ближчим часом. Тож це дійсно велике досягнення, адже на Олімпіаді в Токіо у дві тисячі двадцять першому році представників Миколаївщини не було. Далі Михайло Ніколаєв розповів про долю спортивного коледжу нашого міста, яким з січня дві тисячі двадцять четвертого року після розпорядження голови ОВА Віталія Кіма опікується обласне управління спорту.
Я вважаю, що так і повинно бути. Це заклад, який виховує саме спортсменів-резервістів для національних збірних України. Тобто ми зараз дуже активно працюємо над тим, щоб з першого вересня коледж вже вийшов в режим офлайн.
Також Михайло Ніколаєв говорив про проєкт «Пліч-опліч». Ну а більше подробиць сьогоднішнього брифінгу ви можете дізнатися, якщо подивитесь його повну версію на офіційному ютуб-каналі телекомпанії «Март». Сергій Мельников, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».